Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні голубці із кабачків. Для цього нам потрібно молодий кабачок, нашатковуємо його тоненько полосочками, присолюємо, перемішуємо акуратно. Я буду використовувати начинку із фаршу, цибулі, перцю і солі. Рису я не додавала. Ось так закручуємо в рулетики і складаємо в підходящу вам форму. У мене сьогодні скляна. Ось так поскладали і робимо заливку. Заливка у нас буде томатна паста, сметана, сіль, перець. І це все ретельно перемішуємо, додаючи води. Перемішали і заливаємо наші голубці. Добавляємо один лавровий листочок навпіл, накриваємо фольгою і запікаємо в духовці, розігрітій до 180 градусів, 30-35 хвилин до готовності. Ось така смакота у нас вийшла. Присипаємо за бажанням зеленню і подаємо до столу. Це дуже смачно і швидко. Якщо вам сподобався рецепт ось таких голубців, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки і всім пока-пока!